Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю вас, всіх, хто долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. Сьогодні я радий, що можу завітати у ваш дім. Сьогодні я маю прекрасну можливість разом з вами роздумувати над однією історією. Якщо бути відвертим і чесним, то сьогодні Бог бажає бути в кожному домі. Бог бажає отримати запрошення в кожний дім. Бог чекає, що його запросять кожна сім'я і кожне серце. На жаль, сьогодні не всі готові відкликнутись на пропозицію чи звернення Боже. Сьогодні лунає багато звернень, багато різних закликів, але звернення Боже одне і надто відповідальне. Коли Христос був на землі, Він бажав бути в багатьох домах. Він бажав бути в домах, в яких Він може розказати про свого Отця, в яких Він може змінити ситуацію в домі, в яких Він може змінити серце людей. Його запрошували багато в доми для того, щоб Він уздоровляв, для того, щоб Він навчав. І деякі люди запрошували також з інших мотивів. Я хотів би сьогодні говорити на тему «Христос у твоєму домі». Якщо бути чесному і сказати, чи насправді Христос є у твоєму домі, це твердження можна поставити в двох формах. Стверджуючи, що Христос дійсно є в твоєму домі, і можу сказати, Христос у твоєму домі. Можу поставити в форму запитання і сказати, Христос є у твоєму домі сьогодні? Що є його дім? Насамперед потрібно усвідомити, що наше серце – це місце, де перебуває Бог. Наше серце – це оселя Божа, це храм Божий, це те, де оселяється Бог. Але разом з тим, якщо ми посвячені Богу і наше серце відкрите Йому, то ми відкриваємо тоді весь дім, щоб служити Йому. І Бог тоді керівник нашого дому. Але виникає запитання, чи коли Бог входить в наш дім, чи насправді Він керує всіма нашими справами? Чи насправді Він є керівником нашого дому? Христос є в твоєму домі сьогодні? Задай собі запитання.
Якщо будеш чесний, то даш правильну відповідь. І правильна відповідь може змінити твоє життя і твій дім. Історія, котру я сьогодні пропоную, беру за основу цієї теми, описана в Євангелії від Луки, сьомий розділ, тридцять шостий вірш починається і до п'ятдесятого. Але тридцять шостий вірш досить прості слова. А один із фарисеїв просив його, тобто просив Ісуса Христа, щоб спожив він із ним. Зауважте дуже добре послідовність цих слів. Один із фарисеїв запросив сам Ісуса в свій дім. Ісус не зволікав, як і сьогодні. Якщо ти запросиш його у свій дім, він не зволікає. Він швидко приходить. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. Далі починається опис. Отже, представте собі, що Христос прийшов у дім цього фарисея, а сьогодні Христос приходить у дім ваш. Христос приходить до тих, хто його запрошує. Наперед хочу сказати, Христос не вривається в дім. Він чекає добровільного запрошення. І так, запрошення у дім. Якщо розглянути цю історію, то видно, що просив, Христос прийшов і Він сів при столі. Цікаве запитання сьогодні. Цікаво запитати сьогодні, чому фарисей запросив Ісуса в дім свій? Що було справжнім мотивом запрошення? І ми за якусь мить ми будемо розглядати детальніше цю історію. Що було справжньою причиною чи мотивом запрошення Христа у свій дім? Яку ціль або мету переслідував цей чоловік, коли запросив Христа у свій дім? Напевно, була якась ціль, і в результаті вона буде виявлена. Якщо сьогодні говорити про себе, ти запрошуєш Христа у свій дім, у своє серце, що ти очікуєш від Нього у своєму домі? Важливо знати, на що ти очікуєш. Але інша сторона важливіша. Коли Христос приходив у твій дім, Він уходив в твоє життя, уходив в твоє серце, як Він відчуває себе, будучи у твоєму домі? Як Він відчуває? Що Христос сказав би про твій дім, будучи там? Ця історія показує, що важливо. Події, як далі розвивались, ми можемо аналізувати і можемо читати далі, але, ви знаєте, дуже цікавим прикладом є, що цей чоловік, запросивши Христа, мав, напевно, ціль.
В нього був мотив. Тому я пропоную поглянути, що було справжнім мотивом, який мотив запрошення був. Мотив, насамперед, визначення цього слова. Це внутрішня рушійна сила, що спонукає людину до дій або певного типу поведінки, пов'язана з її органічними та культурними потребами. Можливо, за складне визначення ми його можемо упростити і сказати, мотив – це рушійна сила нашої поведінки. Це те, що спонукає нас до дій наших. У даному випадку, що спонукало фарисея запросити Христа у свій дім? А друге, що про мотив сказано, мотив спонукає до певних дій вже в домі, заради чого особистість намагається здійснити певну мету. Тобто всяка діяльність наша, вона завжди буде виходити від наших мотивів. Те, що ми робимо, те, що ми чинимо, як ми поступаємо, все це виходить і, аналі... і показує, характеризує і відкриває наші справжні мотиви. Мотив – це те, що викликає активність у людині виконувати а, певні дії. Це активність якась. І з цього ми можемо задати собі запитання, який мотив був справжній у фарисея? Що було справді у фарисея на серці, коли він запросив Христа у свій дім? Але разом з тим, коли ми говоримо про цю історію, ми сьогодні розглядаємо тему «Христос у домі цьому, але сьогодні Христос у домі твоєму». Навіщо тобі Христос у твоєму домі? Напевно, це відповідальне запитання, навіщо Христос тобі сьогодні у твоєму домі? Можливо, Він не увійшов ще в твій дім, то тобі дійсно потрібний Христос, але якщо увійшов, то сьогодні потрібно дати правильну відповідь. Він увійшов, бо ти запросив. А чому ти його запрошував? Давайте перевіримо сьогодні, який був справді мотив у цього чоловіка. Отже, оскільки мотив – це внутрішня рушійна сила а, людини, що відкриває його щирість або іскренність, то а, насправді мотив може відкрити певна обставина, котру Бог посилає, щоб виявити, відкрити нам, що насправді є справжнім мотивом. Мотив запрошення фарисея відкрила, як не дивно, жінка, котра згодом прийшла також в його дім, грішниця. І своїми діями, своїми поступками вона відкрила стан фарисея. Як не дивно, але якщо би ця жінка не прийшла, мож... Христос був серцезнавець і знав серця, но жінка зробила явним його мотив. Отже, коли ця жінка зайшла в дім, що вона зробила? Вона почала плакати у ніг Ісуса Христа. Коли вона плакала у ніг Христа, слізьми своїми, Біблія говорить, що вона обмила ноги Христу. Я можу собі сьогодні тільки представити, скільки було тих слів і як задовго вона плакала, якщо говорить Біблія, що ноги були обмиті слізьми. Представте собі, скільки було пролито сліз. Крім того, коли вона проливала сльози своїми волоссям, своїм волоссям вона витирала ноги Христу. І це говорить про певну дію, про певний стан серця. Сказано, що вона також не, непрестанно не переставала цілувати ноги йому. І це також важливий момент. А потім вона миром намастила ноги Ісуса Христа. А я хочу звернути увагу на деякі особливості культури того часу, оскільки дії жінки, вони виходили з особливостей тієї культури єврейської, східної, яка в той час існувала, і практика вона була досить поширена. А досить важливо розуміти, обмиття ніг кожного разу, коли подорожні а, подорожували, звичайно, без комфортного взуття, в них часто або постійно ноги були грязні. І обмивання ніг а, від, говорило про те, що дім, приймаючи подорожніх, насправді був дуже гостинний. Фарисей, коли запросив Ісуса Христа, а він насправді не обмив ноги йому, це означає, він не був гостинним до нього. І ми зараз говоримо про мотив його. Поцілунок при зустрічі в той час це був знак великої любові. І якщо про Христа Христос заявив, що ти не дав мені поцілунку, а вона це зробила, тобто ти не гостинний і навіть мене не любиш. Намащення голови миром у той час – це знак високої поваги до гостя. І якщо гість входив в будинок, в дім, то той, хто намастював а, голову оливою, він виявляв, він показував величезну повагу. І що важливо розуміти, існує лише з цієї історії, лише з деяких культурних особливостей, лише з того, що ми дізнались, ми можемо бачити декілька речей. Мене історія ця проникає в глибину душі до самого кінця, до глибини серця, що зробила ця жінка і що не зробив цей фарисей. І так, декілька висновків. Подивіться, Бог підслав цю жінку. Для чого? Для того, щоб вона заміж води, котру не дав фарисей, щоб вона обмила ноги слізьми. Подумай сьогодні, якщо ти шкодуєш води на ноги Ісуса, як у даному випадку шкодував води фарисей, Бог пішле заміж твоєї води, Він пішле когось, хто слізьми обмиє йому ноги. Бог замінить слізьми інших, але щоб ти це побачив. Подумайте, скільки потрібно було пролити сліз цій жінці, щоб ноги Христа були обмиті. Як можна було легше це зробити, якщо б фарисей обмив ці ноги? Але Бог показує в цій історії одне. Фарисей, ти запросив мене у свій дім, щоб я прийшов. Я прийшов. Але насправді я тобі не потрібний. Ти не проявив любов, повагу і не прийняв мене. А тепер подивись. Я підніму жінку, котра, може, сумнівну репутацію має, але її слізьми я заміню твою воду, котру ти маєш у своєму домі. І сьогодні для нас є важливий урок. Ми інколи можемо шкодувати для Бога багато речей. Бог їх може замінити в самий великий спосіб речами, котрі будуть а, засоромлять нас. Фарисей не подав рушника для того, щоб витерти ноги Христу, але Бог рушник замінив на волосся жінки. Сьогодні ти подивись у своє серце і у свій дім. Якщо шкода тобі рушника для ніг Христа, Бог скористається волоссям іншим, але тобі буде, напевно, соромно. Бог може замінити. Бог може замінити заміж рушника чиїмось волоссями скористається. Це не тому, що йому потрібно і йому комфортно, коли чиїсь волосся витирають йому ноги. Це лише тобі потрібно, щоб ти побачив, у Бога навіть волосся може бути використане заміж твого рушника.
Якщо не цілуєш йому губи, а при зустрічі поцілунок був знак великої любові, якщо не цілуєш йому губи, інші прийдуть і вони будуть цілувати ноги. Ти будеш це бачити. Ця жінка, котра прийшла, вона не переставала цілувати ноги Христові. І це фарисей бачив. І про це Христос пізніше сказав. Потім сказано, що вона миром помазала. Якщо жалієш миру на його голову, то інші принесуть і для його ніг, але ти, а далі скажи сам собі. Якщо тобі шкода для Бога інколи щось маленьке зробити, Бог має заміну. Але ти повинен це пам'ятати. Ти повинен це знати, як Бог буде відчувати, коли Він робить цю заміну. Саме важливим є одна із ілюстрацій одного літнього гарного дня двоє людей відпочивали в парку. Вони сиділи на різних лав- лавках. І один був досить заможний, інший був досить великий бідняк. Він був голодний. І той, хто був багатим, сидів, він споживав, він їв хліб, він ще він насолоджувався життям. В той час бідняк звернувся і сказав, чи не міг би поділитись куском хліба. На що грубо багатий сказав: я не працюю і не живу заради тебе на цій землі. Ти можеш сам піти і заробити. В грудях бідняка був комок, були сльози на очах. І чомусь у цей час пролітав птах над головою. І чомусь у цей час він ніс у своїх когтях, він ніс кусок хліба. І цей хліб чомусь він випустив. І він упав прямо біля бідного чоловіка. Бідний чоловік підняв і почав споживати. І в цей час багатий побачив, якщо не він, то Бог. Але Бог накормить, Бог нагодує і Бог замінить. Звичайно, продовжувати там сидіти він не міг. В його серці серце зжималось від сорому, від тягару, і він пішов. Це приклад для всіх тих, хто сьогодні не може і різні шукає оправдання, щоб не працювати для Бога, щоб не віддавати для тих, хто має потребу. Існує, є одна величезна фраза, котрий сказав один мудрий чоловік: «Если Бог не может заставить религиозных вождей ценить Христа, то это сделает блудница».
Що ці слова означають, коментарів, напевно, не потрібно. Якщо Бог не може заставити фарисея, котрий запросив Христа, проявити все, то прийде блудниця, відкриє фарисейський мотив, відкриє, чому він запросив, що він не зробив. Це зробить блудниця. І дуже часто це сьогодні можна спостерігати. Після цього, що робить Ісус? Сьомий розділ, сороковий вірш написано: «І озвався Ісус, та й говорить до нього: Маю, Симоне, дещо сказати тобі. Послухай, що я далі говорю. Були два боржники. Обидва боржники мали два борги. Обидва боржники не в силі були віддати ці борги і покрити. Після того обом їм було прощено для них. А потім запитання фарисеїв: хто більше буде любити? Подивіться з цієї історії, прочитайте детально її, заглибтесь у зміст. Чим більший борг, тим більше прощення, тим більше проявлено любові. Сьогодні запитання, і воно може бути провокаційним, невже треба мені стати великим грішником, щоб більше отримати прощення, а потім більше любити Бога? Невже я повинен так багато нагрішити, щоб почати любити Бога? Я думаю, що це питання сьогодні цікавить багатьох. Що потрібно робити мені? Я хочу, щоб ми ще розуміли, все починається з того, що ми усвідомлюємо, хто ми є, і чи усвідомлюємо ми взагалі, хто ми є. Приклад фарисея і цієї жінки розповідає далі, чому вона так зробила і чому не зробив те, що мав зробити цей фарисей. І так, усвідомлення. Подивіться, жінка усвідомила, що вона має великий гріх. Вона усвідомила великий свій борг. Коли вона усвідомила, а ми говоримо, що все починається з усвідомлення, їй багато було прощено. Чому? Вона багато усвідомила, що є гріх. Відчувши велике прощення на собі, вона почала любити Бога. Вона почала робити те, що могла зробити. Подивіться, віра спасла, і вона пішла з великим миром. Який прекрасний результат! Усвідомила гріх, отримала прощення, почала сильно любити і з миром пішла. Що не сталося з фарисеєм?
Навіть не визнав Ісуса за пророком, бо в цій історії описано, якщо би він був пророк, він би знав, хто торкається до нього. Він навіть не вважав Христа за пророка, але чомусь запросив у свій дім. Не прийняв щиро Ісуса у своєму домі, бо навіть і води не подав. Думав, що має набагато менший борг, бо усвідомлював, що він фарисей, прощення не просив і менше любить Бога. Що важливо із цих історій? Є важливі запитання. Ти запросив Христа у свій дім? Якщо запросив Христа у свій дім, то чому ти насправді це запрошував? Що ти зробив для нього у своєму домі? Можливо, ти сьогодні подібний до фарисея, можливо, подібний до жінки. Якщо ти запросив, що було твоїм справжнім мотивом? Христос прийшов. Христос прийшов, бо ти запросив. Але як йому у твоєму домі? Що Христос думає про твій дім? Це також не менш важливе запитання. Що Він би сказав сьогодні про твій дім, перебуваючи там? Чи хвалить Він тебе, будучи в твоєму домі, чи, може, показує, що є інший приклад? І так, сьогодні важливо розуміти, якщо ти запросив Христа, запросив Його у свій дім, то подумай, що ти далі робиш. Бо Христу або комфортно, або некомфортно у твоєму домі. Є одна історія, інший фарисей, котрий дуже, дуже, котрим я дуже коротко хочу порівняти деякі речі, і після того ми разом будемо підводити підсумки. І так, якщо відкрити Євангелію від Луки, одинадцятий розділ, тридцять сьомий, тридцять восьмий вірш, написано: «Інший фарисей запросив Христа у свій дім. Але у своєму домі він побачив, що Христос повинен був обмити руки, зробити певні процедури, тобто він хотів, щоб Христос у його домі діяв за його правилами. Христос каже йому, після того, коли прийшов, сів при столі: «Ти знаєш, фарисей, твоє нутро повне здирства і кривди. Незважаючи на те, що ти обмиваєш зовнішність, руки, але в твоєму нутрі повно здирства і кривди. Ти нерозумний, як і решта всі твої напарники, всі твої фарисеї». А далі Христос описує, дуже коротко характеризуючи, далі Христос описує, говорить три рази: горе, горе, горе вам, фарисеям.
Після того цей фарисей робить зауваження Христу і каже, одинадцятий розділ, сорок п'ятий вірш, він каже: «Учителю, ти нас ображаєш, коли говориш, що наше нутро повне здирства, кривди, ти говориш, що ми нерозумні е, і так далі, ти ображаєш нас». Не ті слова підібрав, не так охарактеризував нас, як потрібно. І після того Христос показує багато гріха, котрий є в них, в фарисеїв, відкриває стан серця, відкриває стан дому і каже: горе вам, фарисеям. Реальність, котра існує сьогодні, вона надзвичайно важлива. Я хотів би, щоб ми розуміли про цю реальність, бо перш ніж я закінчу, я приведу три страшні, напевно, речі, але вони існують сьогодні. Такі реалії сьогодні. Що відбувається сьогодні? Не всім потрібний Христос, котрий прийде і виявить дім, виявить все, що там відбувається. Частина людей навіть не хочуть, щоб Христос входив в їхній дім. Частина людей не хочуть бачити, відчувати Його в своєму серці, бо якщо запросять Його, то Він скаже про гріх і виявить про справжній стан серця. Вони хочуть, щоб Христос прийшов. Крім того, після виявлення скаже про реальний стан і скаже, що треба зробити. Більшість сьогодні не приймають Христа, щоб Він не назвав, що там відбувається. Чому? Якщо Христос є світло, і коли Христос є справжнє світло, Він приходить і просвітлює кожну людину. Коли Він просвітлює кожну людину, Він просвітлює справжній внутрішній стан, що там відбувається. Але не тільки це, Він відкриває стан сім'ї, Він відкриває стан відносин, Він відкриває стан церкви, Він відкриває все, що є, бо Він є світло. І такий Христос не всім потрібний. Такий Христос не всім комфортний, бо Він назве речі своїми іменами. Він скаже, можливо, так, як сказав колись, горе вам, бо ви ззовні чисті, а всередині повно здирства і повно всередині гріха. Сьогодні ці самі реалії залишаються. Частина людей не допускає Бога у своє серце, щоб Він не відкрив стан. Ті, хто допускає Бога, частина людей хотіли б, щоб Бог у серці нашому, їхньому, жив за правилами їхніми, що неможливо. І так, можливо, сьогодні тема «Христос у твоєму домі» змінить твій напрямок життя. Чи дійсно Він прийшов у твій дім і чи дійсно Він поселився у твоєму домі? Я хочу запитати вас, Христос увійшов у ваш дім чи ні? Ви запросили Його чи ні? Якщо запросили, то добре, а якщо не запросили, зробіть це зараз. Запросіть Христа у свій дім. Скажіть: Господи, увійди сьогодні в моє серце, в мій дім і зроби все святим і чистим. І Бог готовий. Бог на запрошення завжди відповідає. Тому нехай Він благословить вас, ваш дім, щоб Христос був насправді у вашому домі і вашим керівником.
Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.